Розділ 20. Бути такими, як треба. Стіна, на яку натикаються більшість людей у процесі самоприйняття, це хибне уявлення про те, ніби воно призводить до лінощів і самовдоволення. Вони вважають, що приймати себе означає свято вірити, наче цілком нормально бути такими, як ви є. Тож у вас не буде мотивації розвиватись, працювати та змінюватись. Насправді ж, за даними досліджень, люди, які приймають себе та вміють собі співчувати, менше бояться помилок, схильні пробувати знову після невдач та й взагалі більш впевнені в собі. Приймати себе та виказувати собі співчуття не означає бути байдужим до навколишнього світу та погоджуватись на поразку, коли стає важко. Іноді людина, яка себе любить, робить цілком протилежне. Вона йде складнішим шляхом, бо це в її інтересах. Оступившись, вона відмовляється катувати й ненавидіти себе, вона щосили намагається звестись на ноги. Різниця в тому, що прагнути чогось людину змушує любов і задоволення, а не страх і нещастя. Якщо ми не намагаємося прийняти себе, то опиняємося у пастці, де нам постійно потрібне схвалення, де ми стерчимо на роботі, яку ненавидимо, де ми тримаємось за стосунки, які нам шкодять. Інакше кажучи, ми постійно скривджені та ображені. То як нам стати на шлях до самоприйняття? Розуміння себе. Звучить дуже просто, але багато людей крокують життям, не аналізуючи свої поведінкові тенденції та їхній вплив на своє світосприйняття. Щоб прийняти себе, спершу треба зрозуміти, хто ми і ким хочемо бути. Це безпосередньо пов'язано із самосвідомістю. Ведіть щоденник, відвідуйте психолога, спілкуйтесь із друзями. Все це допоможе вам аналізувати себе та свої переживання конструктивним чином. Так ви дізнаватиметесь, хто ви, чому робите те, що робите. Для самосприйняття необхідно прислухатись до своїх потреб і задовольняти їх. Якщо не звертати уваги, можна пропустити важливі знаки. У цьому процесі треба зважати і на ті наші сторони, якими ми пишаємося, і на ті, про які ми не любимо згадувати, на речі, які нам не подобаються, які нас тривожать, про які ми шкодуємо та хочемо змінити. Однак зосереджуватись на цих складних аспектах свого єства обов'язково треба зі співчуттям. Спостерігайте та вчіться. Якщо вам важко аналізувати непрості ситуації, бо це викликає у вас потужні емоції, варто звернутись по допомогу до психолога. Малюємо картину самоприйняття. Припустімо, що, згорнувши цю книжку, ви почали жити з абсолютно безумовним самосприйняттям. Як це взагалі виглядало б? Що ви б робили інакше? Якими можливостям ви сказали так, а від яких би відмовлялись? Над чим би ви старанніше працювали? Чого б ви позбулись? У якій манері ви б спілкувались із собою? Як спілкувалися б з іншими людьми?
Спробуйте якомога детальніше відповісти на ці питання. Це дасть вам змогу побачити, як самосприйняття змінить вашу поведінку. Як завжди, в контексті змін спершу йде дія, а вже потім відчуття. Тож, щоб виховати в собі почуття власної гідності, треба практикуватись і практикуватись постійно. Межі досконалості тут не існує. Вам доведеться щодня докладати певних зусиль, щоб безумовно приймати себе. Приймати себе повністю. Крім відчуття власного «я», що супроводжує нас усе життя, ми також переживаємо величезну низку непередбачуваних емоційних станів, що приходять на зміну один одному. В різних ситуаціях ми граємо різні ролі та інакше поводимося. Багато людей сприймають це як окремі частини їх самих. Залежно від пережитого в ранньому віці досвіду та реакції світу на наші дії, ми відчуваємо, що деякі частини нашого єства менш прийнятні за інші. Якщо коли ви зростали, гнів вважався неприйнятним, тоді, ймовірно, зараз вам досить складно приймати себе, коли ви розлючені. Таким чином, ваше самосприйняття залежить від почуттів у конкретний момент. Спробуйте це. Ви можете проаналізувати свою реакцію на різні емоції та протренуватись абстрагуватись від них за допомогою нижче наведеної вправи, яку часто використовують у терапії співчуття. Пригадайте якусь нещодавню ситуацію, що викликала у вас бурю емоцій. Краще почати з чогось не надто тривожного, щоб не перезавантажувати себе, поки виконуватимете вправу. Перше. Запишіть кілька думок щодо цієї ситуації. Друге. Перелічіть емоції, які вона у вас викликала, скажімо, гнів, сум, тривогу. Третє. Візьміть кожну перелічену емоцію окремо, спробуйте ще раз відчути її, а потім дайте відповіді на такі запитання. У якій частині тіла локалізується це відчуття? Як ви дізнались, що воно там? Які ваші думки пов'язані з цим відчуттям? Що сказала б ця емоція, якби могла говорити? Які пориви у вас з'явились разом із цим відчуттям? Якби ця емоція могла вирішувати, що б вона примусила вас зробити? Наприклад, тривога, ймовірно, змусила вас утекти, гнів змусив би на когось накричати. Що потрібно цій вашій частині? Що потрібно, аби ця емоція вгамувалась? Коли дасте відповіді щодо кожної названої емоції, зробіть це й стосовно вашої співчутливої сторони, тієї частини, що безумовно любить і приймає вас. Проаналізувавши ту чи іншу емоцію, трохи перепочиньте, перш ніж перейти до наступної, якщо емоцій було декілька. З кожною спробою ви зміцнюватимете свою здатність розряджати емоції та почнете краще їх розуміти.
Ви не дозволятимете їх поглинути вас. Ця вправа допоможе проаналізувати складні переживання та покаже, що навіть емоції, які ви колись вважали неприйнятними, насправді цілком нормальні. Кожна відображає окрему інтерпретацію ситуації. З їхньою допомогою ми вирішуємо, що нам робити. Такий погляд вчить нас співчутливо ставитись до себе навіть у ситуаціях, коли ми нібито не маємо права це робити. Проти самокритики. Як звучить ваша самокритика? Які слова ви добираєте? На чому вона зосереджена? За що ви себе критикуєте? За зовнішність, роботу, особисті риси? Деякі форми самокритики шкідливіші за інші. Іноді самокритика виражається в тому, що ви починаєте напосідати на себе після невдачі. Але коли вона заходить ще далі, і у вас виникає відчуття огиди та ненависті до себе, це означає, що ситуація виходить з-під контролю. Спробуйте це. Ось невеличка вправа, що допоможе вам трохи дистанціюватися від внутрішнього критика та побачити в ньому того, ким він є насправді. Коли проаналізуєте всі види своєї самокритики, уявіть цього критика у вигляді справжньої людини. Який вигляд він має, який у нього вираз обличчя й голос, коли він до вас говорив? Які, на вашу думку, в нього наміри? Це якась нездорова спроба вас захистити? Ви б хотіли проводити час із цією особою? Ця людина може допомогти вам жити щасливо. І нарешті, спитайте себе, як це на вас вплине, якщо кожну мить щодня ви проводитимете з цим критиком? Пошук своєї співчутливої сторони. Якщо внутрішній критик більшу частину вашого життя був поруч із вами, позбутись його не так і просто. Оскільки ви постійно користувались його послугами, у вашому мозку з'явились чітко протоптані нейронні шляхи, тож цей голос час від часу даватиме про себе знати. Нам потрібно пробудити в собі новий, здоровий та корисніший голос, а тоді якомога частіше його тренувати. Раніше ви прислухались до свого внутрішнього критика, а тепер давайте запросимо на сцену вашу співчутливу сторону, ту сторону, яка бажає вам найкращого та усвідомлює, наскільки шкідливою буває самокритика. Ця ваша частина теж хоче, щоб ви росли та чогось досягали, але замість сорому вона прагне дарувати вам любов. Подумайте, як мав би виглядати ваш здоровий внутрішній діалог. Пам'ятайте, що йдеться не про позитивне мислення. Ваш співчутливий бік дуже чесний і добрий, він надихає вас і підтримує. Він бажає вам найкращого. Якими словами ви виявляєте співчуття до інших людей? Якими словами люди виявляють співчуття до вас? Просто згадайте випадок, коли хтось поставився до вас із співчуттям. Як люди дивились на вас? Що вони казали? Як це змусило вас почуватись? А чи не чудово було б будь-коли мати доступ до цього голосу? Спробуйте це.
Щоб зміцнити свою співчутливу сторону, треба просто регулярно тренуватись, даючи їй слово. Спробуйте написати собі співчутливого листа. Пишіть, не думаючи забагато, ніби звертаєтесь до близького друга, який страждає чи намагається змінитись. Як ви йому пояснили б, що завжди готові його підтримати та хочете, щоб його страждання минули? Не обов'язково давати комусь читати цього листа. Саме спілкування з вашою співчутливою стороною та аналіз різних способів її виявлення допоможе вам зміцнити ваші ментальні м'язи. Якщо вам складно викликати співчуття до себе, зосередьтесь на людині, яку ви безмежно любите, та уявіть, що пишете їй. Або використайте слова, які вам казали близькі. Підсумок розділу. Не слід думати, що самосприйняття викликає лінощі, самовдоволення та брак мотивації. Дослідження показують, що люди, які приймають себе та вміють собі співчувати, менше бояться невдач і здатні пробувати знову, коли щось не вдається. Приймати себе не означає миритися з поразкою. Щоб навчитись виявляти до себе співчуття, іноді доводиться йти важким шляхом, але це у ваших інтересах.